По всій лінії фронту ворог нарощує активність і постійно кидає в бій нові резерви. Найгарячіше на Лиманському, Слов'янському, Покровському та Олександрівському напрямках. В районі Гуляйполя окупанти збільшують угруповання, кількість штурмів на окремих ділянках може сягати десятків за день. І почнемо огляд з півдня. Зокрема, на Оріхівському напрямку ситуація залишається непростою. Є кілька гарячих ділянок, зокрема поблизу Степногірська. Росіяни намагаються тиснути східніше та західніше міста, щоб обійти оборонні позиції. Тим часом в районі Оріхового бої тривають на околицях Малої Токмачки. Штурмові групи противника намагаються зачепитися за південні підступи до населеного пункту. Також фіксується пожвавлення бойової активності в напрямку Новоданилівки. Переходимо східніше на Гуляйпільському напрямку. Ворог продовжує формувати ударне угруповання з наміром просунутись до Гуляйполя. В районі Рівнопілля фронт вдалося дещо стабілізувати. Збройні сили вибудували оборону і призупинили наступ агресора. Втім, росіяни змістили акцент ударів і намагаються вийти на околиці населеного пункту, північніше Зеленого Гаю. Бої також не вщухають в районі Червоного. З нами на зв'язку Владислав Волошин, полковник, речник Сил оборони Півдня України. Пане Владиславе, вітаємо вас.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Пане Владиславе, не можемо не спитати про підсумки, можливо, навіть якісь і попередні висновки, що стосуються Гуляйпільської ділянки.
На Гуляйпільській ділянці лінії бойового зіткнення, на Гуляйпільському напрямку ситуація доволі непроста. Противник постійно з кожним днем збільшує і кількість штурмових дій, і збільшує свою вогневу активність. Крім того, доволі інтенсивно застосовує авіацію, завдаючи ударів коригованими авіабомбами. Щодня по Гуляйполю прилітає зо два десятки кабів. Крім того, ну, щодо штурмів, то ми тут фіксуємо 15-20 штурмів за добу. Противник за останній тиждень, ну, буквально незважаючи на втрати, все ж таки підійшов до Гуляйполя і намагається зайти у місто.
Пане Владиславе, невеличке маленьке запорізьке селище Степногірськ з населенням, як я дивився у Вікіпедії, до 200 людей. Яке значення воно має для ворога? Ось ця посилена інтенсивність чим пояснюється?
Ну, Степногірськ, він доволі зручно розташований, це одна з панівних висот. Крім того, до самого Запоріжжя, до його околиць по прямій там буквально до 20 кілометрів. Крім того, це селище, воно має багатоквартирну забудову в деяких районах і має промислову зону. Це саме ті об'єкти, в яких, якщо їх захопити, там доволі зручно тримати оборону. Тому противник, він рветься з усіх сил взяти під контроль це невелике місто. Він намагається на нього зайти з декількох напрямків. Перший – це із заходу, обійшовши наші позиції в Приморському, Плавнях і Малокатеринівці. Тут противник намагається зайти по дну колишнього Каховського водосховища, а також прагне зайти в Степногірськ і зі східного напрямку, продовжуючи штурмові дії біля населеного пункту Степове. Тобто вже більше півроку ці спроби ворога не мають під собою, скажімо, не мають жодного успіху, але ворог ці дії не припиняє.
Пане Владиславе, з урахуванням динаміки минулого тижня, які ризики появи нових осередків активності супротивника на південному фронті, скажімо, в короткостроковій перспективі, чи є вони?
Дійсно, противник доволі активно здійснював перегрупування своїх сил і засобів на Оріхівському напрямку. На Оріхівському напрямку він проводив перегрупування, і ми очікуємо те, що свою активність, бойову активність він продовжить на ділянці фронту, де розташовані населені пункти Плавні, Кам'янське і Приморське в напрямку Степногірська. Крім того, ми фіксуємо те, що противник пробує перекидати свої штурмові групи біля Малої Токмачки, а також біля населених пунктів Новоданилівка і Новоандріївка. Тобто прогнозуємо, що, можливо, найближчим часом тут розпочнуться також активні штурмові дії малими групами піхоти. Ну і є, звичайно, у нього тут певна кількість бойової техніки, і він інколи її застосовує для того, щоб підтримати дію своїх штурмових груп.
Це і танки, і бронемашини. Проте техніки небагато для того, щоб робити якісь там механізовані штурми. Скоріш за все, це буде дійсно для підтримки штурмових груп вогнем і транспортування.
Пане Владиславе, дуже дякуємо, що знаходите час, інформуєте і пояснюєте. Владислав Волошин, полковник, речник Сил оборони Півдня України. Йдемо далі. На південному відтинку Олександрівського напрямку інтенсивність атак ворога зосереджена в районі Нечаївки. Росіяни намагаються перерізати трасу Гуляйполе-Покровське та вийти на рубіж річки Гайчол. Вздовж її русла розташована низка населених пунктів – Нове Запоріжжя, Данилівка, Добропілля, які є опорними вузлами сил оборони. Тому противник намагається штурмувати в цих напрямках, але робота дронарів на випередження не дає йому просунутись. На північному відтинку Олександрівського напрямку найбільш гарячою точкою залишається район Філії та Іванівки. Сили оборони вже 2 місяці поспіль успішно відбивають тут штурми противника. Спроби росіян перекинути диверсійно-розвідувальні групи в напрямку Новопавлівки були повністю знівельовані. Бої тривають, і контроль над цим відтинком фронту забезпечує захист флангів сил оборони як з півночі, так і зі сходу. В самому ж Покровську тривають надзвичайно важкі вуличні бої. Десантники сил оборони вибивають противника з кварталів міста. Зіткнення точаться буквально за кожен будинок. Оборонцям вдалося просунутись в район залізничного вокзалу. Ключове завдання – витіснити ворога з висот, аби не дати йому розрахунками безпілотників контролювати дороги в напрямку Мирнограда. Також противник намагається штурмувати в бік Гришиного. В районі ж Мирнограду активні бої точаться на півночі. Оборонці стримують штурмові групи ворога поблизу Шахового, утримуючи важливий тактичний вузол, який загрожує планам противника заблокувати Мирноград. У Родинському тривають запеклі бої. Попри чисельну перевагу, окупанти не можуть просунутись. До самого Мирнограда ворог не наближається. Щільна забудова і укріплені підступи стримують будь-які спроби штурму. Поблизу Костянтинівки ворог діє тактикою малих груп, закидає диверсантів в місто, намагаючись зачепитися за південні околиці. Штурмові групи працюють вночі, ховаючись у промзонах та покинутих будівлях. Активні бої тривають також в Олександро-Шультиному, Плещіївці та Яблунівці. Ворог постійно кидає нові підрозділи. Часів Яр тут без видимих змін. Бої тривають в міській забудові, але ворогу не вдається встановити контроль над містом. Оборонці ефективно використовують будівлі, атакуючи комунікації противника. Поодинокі штурми на південь від Майського поки не переростають у масштабну наступальну операцію. Ворог боїться ризикувати через щільну оборону та загрозу в тилу.
В районі Сіверська ворог намагається атакувати зі сходу північніше Верхньокам'янська, щоб вийти на околиці міста. Одночасно противник тисне з північного та південного флангів в напрямку Дронівки та Званівки, прагнучи перерізати дві важливі дороги, що з'єднують Сіверськ із Харковом та Краматорськом. На цьому відтинку ворог активно використовує бронетехніку. На Лиманському напрямку ситуація стає все більш напруженою. Ворог активізував дії, намагаючись вийти на позиції для контролю логістики. Запеклі бої тривають по північному флангу у Дробишевому та Ставках, а також на півдні. Штурмовики противника намагаються підійти ближче до Лиману через ліс із півдня. Активні зіткнення тривають і в районі Ямполю. Дедалі запеклішими стають бої і на Куп'янському напрямку. В західній частині міста тривають зустрічні зіткнення просто серед житлової забудови. На східному березі Осколу оборонці утримують позиції і не дають ворогу прорватися. Ключова точка – Куп'янськ-Вузловий. Саме тут зосереджена логістика, яка забезпечує оборону лівобережжя. Збройні сили України паралельно ведуть активні штурми на північному фланзі в районі Кіндрашівки з прицілом на перерізання гарнізону окупантів в місті. Північ Харківщини, Вовчанський відтинок. Противник вже третій тиждень намагається прорватися до району Цегляне-Вільча. Вороже командування тактичною групою «Білгород» прагне згорнути оборону Збройних сил України в південній частині міста Вовчанськ, обійшовши його на захід, використовуючи лісовий масив і так званий приватний сектор у південно-західній частині міста для накопичення та просування своєї штурмової піхоти. На заході області в районі Дворічанського фіксувалось верифіковане просування ворога. З нами на зв'язку Юрій Федоренко, командир 429-го окремого полку безпілотних систем. Пане Юрію, вітаємо вас.
Радий вітати, слава Україні!
Героям слава! І оскільки QR-код і номер картки вже з'являється на наших екранах, пане Юрію, чим можемо бути корисними?
Збір залишається незмінний, оскільки нас переважною більшістю технічних засобів, а саме 90% забезпечує держава, залишається 10% таких ексклюзивних речей. Це піддослідні зразки дронів на оптоволокні, яким не страшні засоби радіоелектронної боротьби, які можуть уражати ворожі цілі та знищувати там, де для інших вогневих засобів, для гармат чи звичайних дронів ці цілі не є доступні. До того моменту, доки не буде значних централізованих поставок, ми просимо вас, українці, підтримати нас на закупівлю саме цих засобів, які дають можливості почувати себе не просто більш впевнено, а бути конкурентним на полі бою.
Тож, друзі, і нагадую, лише прямі і перевірені збори в рамках програми «Лінія фронту». Долучайтесь, номер картки, QR-код, кому як зручно. Пане Юрію, що стосується ситуації на північній і північно-східній ділянці фронту?
Давайте проговоримо спочатку Покровськ.
І я хочу, щоб кожен, хто буде переглядати цей ефір, відчув вагу, біль, але водночас повагу і гордість за своє військо, за військо українське. На поточний момент на цьому відтинку противник сконцентрував від 150 до 170 тисяч військовослужбовців російсько-окупаційних військ. Противник стягнув найкращі зразки озброєння, дрони на оптоволокні, розвідники, ударні, авіацію з керованими авіабомбами, які мають значний захист від наших засобів радіоелектронної боротьби, кращі штурмові підрозділи, легкоброньовану броньовану техніку, радари, засоби радіоелектронної боротьби, засоби протиповітряної оборони. І як наслідок, вже рік противник не може взяти Покровськ. Він буксує, розбивається об сили оборони, які продовжують тримати стрій, які продовжують тримати лінію бойового зіткнення. Я вам маю сказати без зайвих перебільшень, ми виконуємо завдання останні півтора місяці, і за ці півтора місяці це надшалене навантаження на весь особовий склад, зокрема на командний, але завдання свої ми виконуємо дуже добре, як і загалом сили оборони. Що стосується напрямків Куп'янська, тут треба проговорити окремо, що ворог там декларує про те, що хтось в оточенні щось взято, але я прошу завжди дивитися широко. На сьогоднішній день лівобережний плацдарм сил оборони утримують. І якщо ви відкриєте карту і подивитесь, скільки ворогу вдалося просунутися за минулий рік на лівобережному плацдармі, ви будете дуже сильно здивовані, тому що результати противника на тактичному рівні, вони мізерні. При тому, що ворог поклав там своїх солдат, посадки забиті, без зайвих перебільшень. На північній околиці противника силам оборони вдалося відтіснити до річки Оскіл. Це також титанічна робота, яка впроваджується структурним підрозділом Сил оборони. І, відповідно, в самому Куп'янську залишки противника, які є, активно зачищаються різними структурними підрозділами Сил оборони, підвал за підвал, хата за хатою, будинок за будинком, район за районом. Тому ситуація в Куп'янську зараз виглядає краще, ніж 2 місяці тому, без зайвих перебільшень. Водночас тим маємо сказати, що останній період погодні умови, конче несприятливі для сил оборони. Густі тумани, мряка, як наслідок робота безпілотних систем знижається в рази. Як наслідок, противник під цим соусом підтягує свою броню, тобто це і БМП, і танки, і квадроцикли з основним завданням – в туман скочити до передньої лінії бойового зіткнення, спішити свій особовий склад, або спробувати прорвати наші бойові порядки. Але, слухайте, сили оборони тільки в повномасштабній війні четвертий рік воюють. Ми від противника вже бачили чого завгодно. Будь-які тактики застосування, будь-які маскаради, які вони влаштовують, переодягаючись і в український одностріль, і в цивільний одяг, і багато іншого. Тому поле бою готується в інженерному плані. Сили оборони тримаються міцно, за моїм переконанням. І дякую кожному та кожній українцям за те, що підтримуєте нас, допомагаєте і долучаєтесь, стаєте плечем до плеча.
Друзі, конвертувати свою лють до ворога ви можете за QR-кодом та номером картки, який просто зараз на ваших екранах. Пане Юрію, теза, що посилення тиску ворога на ще одних ділянках Вовчанській і Великобурлуцькій в оперативному сенсі носить допоміжний відтягуючий характер, чи там більш глибокий задум?
Це все єдиний задум по окупації українських територій і по знищенню української державності загалом. За рахунок безпілотників і ракет противник тероризує цивільне населення. На лінії бойового зіткнення вони діють чітко з визначеним планом. Але знову-таки, якщо подивитися терміни, які визначаються руськими генералами, і подивитися, як вони їх провалюють, ну, на конкретному прикладі наведу. Покровськ противник мав за задумом взяти рік тому. Рік буксують, не можуть виконати задачу. Тому ми достатньо добре розуміємо, що противник робить, як робить, куди рухається і де його потрібно зустрічати. Головне, щоб було ким і чим.
Пане Юрію, дуже дякуємо вам, вашим побратимам і посестрам за те, що ви робите, друзі. Ну і не забувайте долучатись до відповідних зборів. QR-код, номер картки, ви все знаєте, як робити. Юрій Федоренко, командир 429-го окремого полку безпілотних систем. І зрештою, північно-слобожанський або Сумський напрямок. Командування угруповання військ «Сєвєр» продовжує спроби відновити просування своїх передових підрозділів насамперед по лінії Олексіївка, Новомиколаївка, Яблунівка, Юнаківка. Очевидно, командування тактичною групою «Курськ» також змушене відволікати значну частину своїх сил і засобів для оборони району Олексіївки та Костянтинівки. Збройні сили України час від часу контратакують супротивника з метою відтіснити ворога до лінії державного кордону.